Доброго дня, мої любі друзі!
Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист.
І я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. Перша дружина пішла від чоловіка, і він вирішив одружитися вдруге. Цікаво, чи другий шлюб був щасливим. Отож, у нього були діти від першого шлюбу, два сини, а у його теперішньої дружини була донька від першого шлюбу. Нерідна донька для нього завжди була на другому місці. Він ніколи не цікавився її життям, як би це мав робити справжній батько. Діти подорослішали та почали покидати батьків. Два рідних сини одружились, а названа донька переїхала в інше місто. Через декілька років дружина померла, і чоловік залишився один. Йому було нелегко пережити втрату дружини. Якось до дідуся приїхав його рідний син та запропонував продати дім та переїхати до нього жити. Чоловік відразу погодився, навіть без роздумів. Вся сім'я раділа, що до них приїхав дідусь. Будинок продали відразу. Вони накрили стіл, всі весело розмовляли, але син звернув увагу на тата й помітив, що він сидить сумний. Син почав розпитувати в тата, що трапилось. Опустивши голову, дідусь повідомив рідних, що йому дали фальшиві гроші за будинок, а він про це дізнався, коли відносив їх в банк. Син відразу без жалю до рідного батька сказав, що немає можливості утримувати дітей, дружину та ще й його. Невдовзі чоловік з'їхав до свого молодшого сина. Він радісно прийняв батька, але як тільки дізнався причину переїзду, то почав огризатись. Дідусь подякував за теплу зустріч та зрозумів, що він не потрібний рідним дітям. Він вирішив зателефонувати до названої доньки. Вона вислухала нерідного батька та запросила його до себе. Коли дідусь приїхав, то внуки дуже зраділи, хоча ні разу його не бачили. Донька дізналася, що він без грошей, але нічого йому не сказала, а просто запропонувала жити з ними. Дідусь познайомився з чоловіком по сусідству. Виявилося, що той продає свій будинок, і дідусь вирішив піти оглянути той будинок. Вартість будинку була дуже приємна. Чоловік мав деякі заощадження та вирішив придбати будинок для сім'ї названої доньки, бо їхній будинок був маленький та старий. Коли рідні сини дізналися про те, що зробив їхній батько, то сказали, що більше не хочуть з ним спілкуватись, адже він купив будинок для чужих людей. Названа донька прийняла батька, хоча й не рідного, у свій маленький будинок, а рідні діти покинули на призволяще. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашого чоловіка? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам вподобайки на відео, щоб ми знали, які історії вас цікавлять.